Сполучені Штати Америки та Німеччина вчора доєднались до країн, які надають дозвіл на використання свого озброєння, яке надано у рамках військової допомоги Україні по території Російської Федерації. Вітаю, дорогі друзі! Що треба знати з цього приводу? Німеччина вчора приєдналась до країн, і уряд Німеччини дозволив використовувати своє озброєння, яке надано Україні у рамках військової допомоги по території Російської Федерації. Також німецький уряд повідомив, що надасть Україні додатково ще одну систему П П О «Петріот» та фінансову підтримку у розмірі п'ятсот мільйонів доларів. Ввечері журнал Білд видав статтю, в якій повідомив, що має на увазі Німеччина і яке озброєння воно дозволяє використовувати Україні по території Російської Федерації. Йдеться про використання систем САУ та Р С З В в сорокакілометровій зоні від українсько-російського кордону. З Сполученими Штатами Америки ситуація трохи цікавіша, але про це пізніше. Підписуйтесь, щоб знати більше, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.